Скажіть, пожалуйста, яке основання закривати це відділення?
Відділення Укрпошта не закриває. Укрпошта може змінити формат обслуговування клієнтів.
Я просто вместе с пенсионерами реву и плачу, как мне их жалко.
Тільки й радості, що почта, пожалуйста, не відбирайте в нас.
У Полтавському мікрорайоні Климівка першого червня реорганізація роботи поштового відділення. Замість стаціонарного буде пересувне, тобто листоноша буде приїжджати на автомобілі пару разів на тиждень. Серед місцевого населення частина пенсіонери та люди з інвалідністю. Вони вважають, що після таких змін не зможуть користуватися поштовими послугами. А представник Укрпошти розповів, що так навпаки покращать роботу. Ви дивитеся проєкт Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Далі розкажемо докладніше про те, що хвилювало область цього тижня.
І там почту построять. Чорт його знаде, щоб наші пенсіонери, люди, всі бігали.
Частина жителів мікрорайону Климівка у Полтаві зібралися, аби висловити невдоволення щодо закриття стаціонарного відділення Укрпошти.
Ви просто подивіться, хто тут зібрався. Ті люди, які не можуть кудись піти. Ми привикли тут, нам тут зручно.
Климівка – мікрорайон на околиці міста, переважно із приватною забудовою. Частина його жителів – колишні працівники Полтавського тепловозоремонтного заводу на пенсії.
Я проробила сорок сім років стажу. На заводі тридцять сім і на почті на оцій десять років проробила. сорок сім років, а тепер я нікому не нужна. І дітей біля мене нема. Що мені робити, розкажіть мені. У нас і Григоровна хороша, і почтальонша. Оцим людям пожилим вони нам допомагають. Я вас прошу, оставте нам почту, оставте.
Сльози і гнів – дві основних емоції місцевих після новини про пошту.
Викуплять там де-то якусь пристроєчку і буду туди їздити. Як не на Половки, так на, на, десь на Леваду туди, чорт його зна куди.
Я працюю уже дванадцять років. Я люблю всех пенсионеров. Я просто вместе с пенсионерами реву и плачу, как мне их жалко.
Скажіть, пожалуйста, яке основання закривати це відділення?
За словами представника Укрпошти, причин кілька – оптимізація, підвищення якості надання послуг та цифровізація відділень.
Відділення Укрпошта не закриває. Укрпошта може змінити формат обслуговування клієнтів. Ми дивимося, де є попит на наші послуги, де немає. Посилок там, наприклад, на двадцять, в двадцять разів менше, ніж по середньому по Полтаві, там платежів в сім разів менше. Є поряд інші відділення п'ятнадцяте, четверте, двадцять друге, в більш-менш доступності.
У мене дуже ноги відказують. Як же я, куди ж я піду? І пенсія мала, чотири з половиною тисячі, це ж на проїзд треба. У нас аптеки нема, лікарня далеко.
Тільки й радості, що почта, пожалуйста, не відбирайте в нас.
Згідно з картою від поштового відділення номер п'ять до найближчих четвертого, п'ятнадцятого та двадцять другого від трьох до п'яти кілометрів.
Ось, бачите, один, другий. Тут дуже багато живе пожилих людей, стариків, які оце отак ходять з паличками, з двома паличками. Передайте вище, вищому руководству, хай вони думають, як вони думають за пожилих людей. Звертаюся до нашого президента.
Ти єдиний, хто це зробив.
Натомість у Климівці має запрацювати пересувне відділення. Це автомобіль, який кілька разів на тиждень буде привозити газети, виплати та приймати комунальні платежі. До цього пошта працювала щобудня.
А ну скажіть мені, пожалуйста, чи в кожного є мобільний телефон, в якому напишуть, що в тебе буде приїжджати?
Якщо ви дивитеся це відео, то, очевидно, у вас є смартфон або комп'ютер. Розкажіть у коментарях, чи впливає на вас оптимізація роботи Укрпошти.
В пересувному відділенні працює дві людини. Це начальник і це водій листоноша. Є певний графік, є певний маршрут. Вони знають, там в понеділок вони їдуть там в Іванівку, і в Іванівці знаходяться там з дванадцяти, наприклад, до двох.
Що ж це за іздівательство над людьми? Їм що, треба це поміщення? Вони вже його рішили продати? Да, місто хороше. Ну і нам воно нравиться.
І справді, а що з приміщенням?
Дивіться, рухне. <clears throat> Окна не міняють, поли не міняють, нічого. Отоплення еле-еле випросили, бо дівчата стоять. Туалета нема. Якщо заберете, то тут жити, то й не буде.
Та це ж не ви забираємо, ми телебачення.
Ну, отак їм передайте.
Точка надання послуг. Це переважно це колишні відділення, де, які там були. Тобто у нас там приміщення є, ми там можемо давати. Тобто там, наприклад, залишається начальник, який може приймати платежі, видавати пенсії, торгувати, видавати посилки. В цей час листоноша, він же водій, об'їжджає по території, розносить листи, розносить газети, також вручає пенсії.
Щоб роздати всі оці корішки Нафтогаз, Обленерго, це пересувному нереально абсолютно. Як можуть пересувне вручити, коли навіть вони не знають, де людина та живе?
Тут я вже пропрацювала вісімнадцять років.
Окрім начальниці, у відділенні також працювала листоноша, обслуговували близько трьох тисяч дворів.
У нас же было три листоноши, потом сократили две, потом меня одну оставили. На четыре участка. Я на пенсии. У меня есть копейка. Вот. Но я не ради денег вот работаю, правда. Я могу перейти на другое отделение. Но я знаю своих и хочу только с ними. И хочу, чтобы почта работала.
В Укрпошті кажуть, обом працівницям запропонували перейти в інші відділення, а реорганізація роботи – рішення поки остаточне.
Є у нас позитивні кейси, коли ми села переводили з пересувного відділення на стаціонарне. В Пирятині є два села, де ми бачили, що є ріст посилок, є ріст платежів.
Поділіться у коментарях, послугами яких поштових компаній користуєтеся ви. А також не забудьте підписатися на канал Суспільне Полтава в Ютубі та на сторінки в інших соціальних мережах. Працюємо і публікуємо нові відео без вихідних. За словами Павла Шестопала, в області зараз є сто тридцять пересувних відділень. Їх почали запускати від дві тисячі двадцять другого, а в Україні пілотний проєкт розпочали шість років тому.
Раніше по і в області, і взагалі по всій Україні величезна кількість маленьких стаціонарних сільських відділень, які там працюють на нуль два, нуль три ставки, там то один-два рази в тиждень, які працюють на папірцях. Бабуся прийшла до відділення, заплатила там в понеділок, то поки час пройде, поки цей папірець дойде в Полтаву, Полтаву наберуть, потім гроші перерахуються до, наприклад, обленерго, то проходив, ну, до тижня. Тепер все час ми ввели до одного дня. На те, щоб провести інтернет, купити комп'ютер для відділення, яке працює один-два рази в тиждень, воно не є економічно доцільним.
Роботу пересувного відділення у лютому цього року ми знімали у селі Щербані. Тоді поштова машина приїжджала двічі на тиждень. Цим були задоволені не всі місцеві.
Зрозуміло, що якби було постійно, то може б щось би, може б газетку якусь, може б щось. А так, що ж їздити сюди вже нема здоров'я. От, здалеку. А їм возити теж ж накладно. Кілометр, а то й більше може.
У нас завжди все вовремя. Якщо заболів, ну так як я ходяча, ну все обов'язково привезуть додому. Ми знаємо, що вівторок і п'ятниця, і знов всі ходячі приходять. А так воно всім розвозить.
Самі ж працівники Укрпошти кажуть, що зарплати невисокі при значних обсягах роботи, а станом на березень цього року у поштовій мережі області було близько сотні вакантних посад.
У нас почта, вот таким людям, кому за восемьдесят, це как родной дом.
Якщо серйозно, то листоноші, особливо у невеликих населених пунктах, часто замінюють місцевим жителям магазини, соціальних працівників, психологів і родичів. Зрозуміло, що людям тяжко прощатися і втрачати такі соціальні зв'язки. Сподіваємося, нові поштарі у Климівці теж будуть привітними і чуйними до місцевих. Насамкінець розкажемо про інші новини. Тиждень видався кримінальним і трагічним. Пошуки зниклої дванадцятирічної дівчинки, смертельне травмування полтавця деревом, загибель шестирічного хлопчика у ставку у Полтавській громаді та найбільша лісова пожежа від початку року, яка охопила п'ять гектарів площі. Крім того, Де Бе Ер розслідує справу щодо катування ув'язнених у Божковській виправній колонії, що біля Полтави. За даними правоохоронців, знущалися над майже всіма, хто потрапляв в установу. Зокрема, таким чином ламали волю й примушували виконувати усі вказівки. Били руками, ногами, гумовими кийками, палицями, викручували руки тощо. Одному із засуджених нанесли понад дві сотні ударів. Моменти тортур є на відео, яке долучили до справи як доказ. Серед підозрюваних чотири службових особи колонії. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі за статтею катування.
У Полтаві до четвертого червня планують завершити ремонт на колекторі та відновити цілодобове водопостачання. Воду за графіком у частині міста подають від початку травня. Це тому, що стався прорив на ділянці Супрунівської каналізаційної насосної станції. Підрядник відремонтує колектор за дванадцять з половиною мільйонів гривень.
Матеріал завезений, труба спаяна, виконуються роботи по бурінню горизонтальному, прохід під частиною болота, частиною під трасою Київ-Харків.
Наостанок історія, що повертає віру в людей. сто п'ятдесят кілометрів пішки здолав сімдесятирічний чоловік, аби евакуюватися із Торецька Донецької області. Із собою вів трьох корів і собаку, бо не міг їх покинути. Біля Ізюма на Харківщині чоловіка зустріли військові і розповіли цю історію волонтерам. Учасники зоозахисної організації «Юенімалс» забрали жителя Донеччини та його тварин, аби поселити у селі у Полтавській громаді. На цьому поки все. За тиждень розкажемо вам інші цікаві та важливі новини. Аби не пропустити, підпишіться на сторінки Суспільного у соціальних мережах, а також лишайте свої коментарі та реакції. Тішимося з кожного вашого серденька і не втомлюємося дякувати, що ви з нами. Команда Суспільного бажає вам щасливого та спокійного літа.